Чи потрібно карати дитину і як це робити? Консультація для батьків. Що робити батькам, коли дитина порушує правила? Чи потрібно її карати і як саме? Напевне, всі батьки прагнуть знайти відповіді на ці питання. Потрібно виходити з того, чи є у вас завчасно проговорені домовленості з дитиною. Потрібно домовлятися з дитиною про те, як вона поводитиметься у певному місці і за певних обставин. І що буде, коли порушить ці правила. У такому випадку краще замінити слово «покарання» на наслідки. Наслідки – це домовленості, завчасно обговорені з дитиною, чи логічний наслідок певної дії. Якщо дитина порушує домовленості чи правила, настають наслідки, і дитина обов'язково має бути про це проінформована. Покарання ж – це бурна емоційна реакція, що супроводжується гнівом і агресією, спрямованими на дитину. Покарання шкодить емоційному зв'язку з дитиною і травмує її. Отож, краще замінити покарання на наслідки, щоб не травмувати дитину і не зіпсувати з нею стосунки.